Чому ви не продуктивні? Як стати більш продуктивним? Чому продуктивність може бути токсичною? І що про це думає мій психолог? Поговоримо? Але спочатку кава. Без кави у світі продуктивності ніяк. Згодні? Нещодавно я записувала відео, про, де я ставила цілі на півроку. І під цим відео одна дівчинка написала ком- коментар, який звучав так. Ось так цілі, для мене одного життя буде мало, щоб їх усі впровадити в життя. І це мене наштовхнуло на те, щоб записати це відео, де ми поговоримо про продуктивність. Мене звати Валентина, я не вважаю себе продуктивною особою. Якщо хочеш дізнатися, як стати продуктивним і не бути залежним від токсичної продуктивності, став вподобайку, підписуйся на канал і продовжимо розмовляти про токсичну продуктивність. Я сама дивлюсь дуже багато відео, дуже багато тіктоків про успішний успіх, про таке гарне життя, де люди багато встигають, не знаю, за півдня там і англійську повчили, і побігали, і з дітьми погралися, і їжі на тиждень приготували, і взагалі думаю, що це реально. А потім якісь відео, типу, від людей, які ми вважаємо успішними, якесь інтерв'ю таких людей, і де вони розповідають про звички багатих людей, що треба вставати о п'ятій ранку, там, робити медитацію, наповнювати себе позитивною енергією, наповнювати себе знаннями, там, читаючи книгу зранку або слухаючи подкаст, потім пишучи щоденник вдячності і так далі, і так далі. І ти просто після цього всього контенту відчуваєш себе просто куском. Так, після таких відео я відчуваю себе погано.
You have twenty-four hours. Good luck.
І такий виходить ефект, що ти думаєш, ну, треба щось міняти в житті, все, завтра я почну, зранку я займусь спортом, далі позаймаюся англійською, там ще собі щось наобіцяю, і ось приходить ранок, і тобі лінь, ти через силу встаєш, щось робиш, тобі це не подобається, тобі це тяжко. Так проходить один день, два дня, три дня, потім приходить таке, та я один день пропущу, що там нічого не буде, ну, може ще один день. І потім ти знову вертаєшся на те життя, де ти нічого не робиш, і тільки кориш себе за те, що ти нічого не робиш, і з відчуттям сорому просто живеш далі. Чи знайомо це вам? <laughs> Мені так. Потім е, знову проходить час, ти бачиш ці відео про успішний успіх, про продуктивне життя, ти знову намагаєшся почати жити продуктивно, і так по колу, і по колу. Що ж робити? У цьому відео я не дам вам якоїсь чарівної пілюлі, е, яка навчить вас жити успішне життя. Я хочу поділитися своєю історією, як жити своє конкретно успішне життя і не вважати на тих людей, які транслюють оцю токсичну продуктивність, що прямо аж нудить від того, що ну скільки ж там вона ще справ може зробити або він там за день. Ось хочу поговорити про те, як от жити у спокої і не вважати на тих людей, які там суперпродуктивні. А визначити лише ось свою продуктивність, щоб тобі було комфортно і в тебе була мотивація вставати зранку і робити ненависні, ненависні вправи. І якщо на чистоту, я не вважаю себе продуктивною людиною, я можу провести усі вихідні, просто лежачи на ліжку і гортаючи TikTok. Я розбирала із своїм психологом, що я хочу бути більш продуктивною, хочу бути краще. Ну і в найкращих традиціях психотерапії ми визначили, що насправді те, що я все це хочу, ну не все це те, що я хочу, не є моїми бажаннями. Це деякі бажання нав'язані е, суспільством, деякі бажання – це ефект виховання, що в нас виховує таке, що треба бути краще, ніж там Машка з третього під'їзду. І якщо так покопатися, то в житті особисто мені не так багато треба, щоб жити успішне і щасливе життя. Тож давайте розберемося, що таке продуктивність. Продуктивність – це обсяг роботи, яку людина виконує за певний проміжок часу. Приблизно те саме, що й ефективність працівника. Арифметика проста. Чим більше завдань закриваєш за робочу годину, день, тиждень, місяць, тим вища твоя продуктивність. І ось після небагатьох сесій із психологом і годинних копань у собі я хочу з вами поділитися висновками щодо того, як жити своє продуктивне життя. Висновок перший. Подумайте, чому ви це робите? Чи дійсно то ваше бажання? Так, дійсно, важливо пройтися по тих пунктах, які ви собі намітили, будь то медитувати о п'ятій ранку, вчити англійську або пробігти марафон. І запитайте собі себе, для чого я це роблю? Чи дійсно я цього хочу? Чи те, що я роблю, приведе мене до моєї мети?
Але тут важливо, ви маєте знати свою конкретну остаточну мету. Цей пункт, як на мене, займе у вас найбільше часу. Висновок другий. Ніколи не порівнюйте себе з іншими. Ось це основна моя проблема. Наприклад, я порівнюю себе з іншими програмістами, які швидше вирішують задачі. Я порівнюю себе з тими людьми в ай ті-сфері, які читають більше літератури, більше взнавані в тематиці що нового в тих технологіях, в яких я також розвиваюсь. Які е, ті люди, айтішники, які відвідують мітапи, а я ні. Я це порівнюю, і це невірно, тому що не можна порівнювати себе з тим, з тією людиною, яка вже знаходиться на середині свого шляху, або навіть вже на кінці. Тобто не можна порівнювати свій початок з чиєюсь серединою чи кінцем. Це, звичайно, буде нас засмучувати. Ми помічаємо чужий успіх, але ми ж не знаємо, що за ним стоїть. Порівнюйте себе лише із собою вчорашнім, і цього буде достатньо. І третій висновок – це навчіться помічати не лише власні промахи, але й досягнення. Це теж мені дуже знайомо, це часто пов'язано з тим, що нам в дитинстві кажуть, ну, наприклад, там, десятка оцінка добре, але дванадцятка краще. Тобто ми ставимо собі якісь завищені сподівання і критикуємо себе за те, що ми чогось не досягли. Але ж ми зараз на якоїсь, на якійсь точці вже знаходимося, у нас вже якісь, в нас вже якісь є успіхи, нехай маленькі, але є. І ось треба навчити свій мозок концентруватися на успіхах, а не лише на негативі. Коли ми концентруємося лише на своїх промахах, ми робимо фокус нашого мозку лише на негативі. І ми не бачимо просто того гарного, що ми з вами робимо. Тому треба його навчити концентруватися на наших досягненнях, на позитиві. Є така вправа, щовечора ви виписуєте собі три якісь речі, за що себе можна похвалити. Нехай це будуть маленькі речі, там, не знаю, ви щось приготували, воно вийшло смачно, похваліть себе за це. Ви там, не знаю, вивчили <laughs> десять англійських слів, похваліть себе за це. Неважливо, які це будуть досягнення, нехай там супер маленькі, але треба з чогось починати і вчити свій мозок концентруватися на позитиві. Та, звісно ж, святкуйте свої перемоги. Коли ви досягли вже якогось проміжку по своїй меті, то обов'язково відсвяткуйте це. Чесно кажучи, це, напевно, один із найважчих пунктів, тому що тут дуже впливає і оточення, в якому ви знаходитесь. Наприклад, коли вам дуже добре, коли ви досягли дійсно того, що ви хотіли, вам хочеться це, з цим, вам хочеться цим з кимось поділитись. І якщо у вашому оточенні токсичні люди, то вони не розділять вашого, вашого досягнення. Наприклад, можуть звучати фрази «так, але ти можеш краще», «звісно, в тебе ж там схильність там до чого», звісно, наприклад, ви знайшли якусь роботу мрії, там, не знаю, ось що для мене, там, не знаю, влаштуватись в компанію Apple або Google. Ну, звісно, да, в тебе ж така професія, ну, типу, а чого ні? Хоча я та знаю, що це коштує дуже багатьох зусиль. І коли отак, ну, типу, а що, що тут такого, ти, що ти працюєш там в Гуглі, да? Тобто знецінення твоїх перемог. То дійсно важко, коли в тебе є якась перемога, яку ти хочеш розділити з кимось або просто почу-, відчути її наповну, то це тяжко зробити, якщо ви знаходитесь у токсичному середовищі, у токсичному, у токсичному оточенні людей. І слідуючи ось цим трьом правилам, ви вибудете для себе в першу чергу е, ті цілі і ті бажання, які ви хочете. І у вас буде більше мотивації це робити і підвищиться продуктивність. І на останнє, якщо ви відчуваєте, що ви не спроможні самостійно вийти з кола токсичної продуктивності, що ви дивитесь на людей і вам хочеться також більше-більше робити, але мотивація згодом падає і вам взагалі нічого не хочеться робити, навіть те, що вам приносить задоволення, то не соромтесь звертатися до спеціалістів, які вам компетентно допоможуть розібратися з вашими проблемами. Тим паче у період війни, коли в нас вистачає за що переживати там, за життя, за, за життя своїх рідних. Якщо ми ще будемо переживати, що ми не продуктивні, то це взагалі можна <laughs> з'їхати з глузду. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, що ви думаєте, чи стикались ви з таким відчуттям токсичної продуктивності, коли вам прямо аж нудить від того, як які люди <laughs> продуктивні. Залишайте свої історії у коментарях. Також підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, ставте дзвіночок для того, щоб не пропускати нові відео. А у мене все, і зустрінемось у наступних. Чус!